Склад відкривали урочисто з перерізанням стрічки та демонстрацією присутнім можливості роботи складського комплексу. Такі урочистості не даремні, адже це будівництво перше та повномасштабне в Нікополі за багато років. Склад східний загальною площею майже 5 тисяч квадратних метрів, оснащений новітнім обладнанням. Це стелажні конструкції для труб великої довжини. Вантажне обладнання зроблене за спеціальним замовленням провідними європейськими виробниками. Значит, у нас мы забетонировали площадь 2500 квадратных метров. Но в эти 2500 квадратных метров у нас входит площадь, куда будет доезжать машина. Это самая зона, зона комплектация. Будет машина, там же под И плюс есть площадь, на следующий вот, момент мы планируем. продукцію на тому я що на Україні Будівництво тривало кілька років, заважала криза. Розпочати ще у 2008-му Вдалося завершити лише цього року. Далі планується подальше розширення складських потужностей. Завершення цього стратегічного проекту можна назвати ще одним впевненим кроком назустріч сталого розвитку підприємства. Для мене це Лишний знак того, что компания полностью восстановилась после кризиса, что компания э, разворачивает свое движение, полномасштабное движение к развитию, к формированию, дальнейшему формированию своего международного имиджа как глобального игрока на рынке бесшовных нержавеющих труб. Складське приміщення дозволить розвантажити площі в цехах, що підвищить якість та об'єм роботи. Воно оснащене найсучаснішими та ефективними методами складської обробки. Ми сьогодні не просто відкриваємо новий склад. Ми відкриваємо по суті нові можливості для нашої компанії. Ми за останні п'ять років інвестували порядка 100 мільйонів доларів в нове обладнання, для того, щоб пропонувати нашим клієнтам по всьому світу приложити продукцію мирового качества. Про свою майбутню роботу на складі розповіли і працівники. чтобы качественно бросились машины быстро, чтобы подготовка была тоже очень быстро к машинам. Я думаю, что все у нас получится, все будет хорошо. Идется к лучшему улучшению производства будет замазать, все-таки будет под русских улучшаться, машины еще будут. Склад східний це досягнення компанії Сентравіс та велике надбання її працівників.